Добрий день, любі малятка, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. А я сьогодні до вас прийшла не одна, а за своїм другом Лабубу. І ми хочемо з вами погратися, а саме зробити артикуляційну гімнастику. Але не звичайну, а з ложечками. Давайте з вами виконаємо такі вправи. Візьмемо дві ложечки, приклали до щічок і робимо годинничок. Вліво, вправо, вліво, вправо. А тепер швидше. От молодці, розумнички. Наступна вправа гойдалка. Давайте погойдаємо наш язичок. Догори, тепер донизу. Догори, тепер донизу. Молодці, догори, тепер донизу. Молодці, догори, тепер донизу. От розумнички. А тепер взяли одну ложечку і зробили, як я. От розумнички. А тепер язичок донизу. Розумнички. І остання вправа. Губками дуємо, а ложечкою заважаємо. Молодці, малята! Виконуємо вправу, а я чекатиму на ваше відео.